Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. У нас продовжують з'являтися ноутбуки відновлені та готові до продажу. Зараз в цьому відео я вам покажу Razer Blade 15. Ну, це, мабуть, конфігурація Base 2020 року. Одразу давайте до параметрів. Процесор i7 10-го покоління 10750H, повноцінні детальні характеристики, як завжди, в нас на сайті за посиланням в описі до цього відео. Скажу, що потужний повноцінний процесор, вирішує, скажімо, багато завдань, дуже швидко це робить. Повноцінна відеокарта RTX 2070, ну, в ноутбуках Razer вони робляться з Max-Q дизайном, тобто, можливо, там трошки зарізані частоти в цієї мікросхемі, але в будь-якому разі вона працює з 256-бітною шиною, 8 ГБ відеопам'яті GDDR6, ну, тобто відеокарта дуже швидка. Я її відношу принаймні до потужних, а то навіть і до надпотужних відеокарт. І вбудований в процесор Intel Video Intel UHD Graphics, на якому ноутбук може працювати для того, щоб заощаджувати батарею. До речі, від батареї цей ноутбук може працювати, побачите ви це на скріншотах також у нас на сайті, більше 5 годин в режимі перегляду фільмів. Так, ноутбук до нас приїхав, до речі, повністю робочим, тобто він був повністю укомплектований. Ось такий диск в ньому стояв, це Samsung, серія MZVLB. Це дуже швидкі SSD-диски, які, до речі, потребують охолодження, яке тут є, на нижню частину, на нижню кришку воно відбувається. Диск, як бачимо, пропрацював в ноутбуці 109 днів. За цей час було записано біля 14 терабайт, але за показниками, як ви бачите, здоров'я 98%, ну це майже він не зношений взагалі, тобто має повний ресурс. Швидкодія, як бачимо, 100%. Далі, батарея, яка в ноутбуці встановлена, має показник 0%. Ну, можливо, це саме 0 через те, що трошки навіть, як бачите, повна ємність перевищує спроєктовану. Це може бути невелика похибка в контролері, адже сам ноутбук працює, як я сказав, вже більше 5 годин, тобто батарея має повноцінну ємність і можна сприймати абсолютно нормально, що це нульовий знос цієї батареї. Оперативна пам'ять в цьому ноутбуці, ну, як завжди, це DDR4, найчастіше в наших ноутбуках. 16 ГБ, це комфортний режим. В двох слотах стоять дві планки по 8 ГБ, ви отримуєте ще завдяки цьому додаткові 15% продуктивності в системі. Тобто, ну, це, як на мене, ідеальна конфігурація для тих, кому там не потрібно завищених якихось конфігурацій з дуже складними програмами, яких треба багато завантажити одночасно. Тобто 32 це вже, як на мене, ну, перевищує будь-які потреби. Так, матриця, екран, яка встановлена в цьому ноутбуці, як завжди в Разерах в нас дуже непогані екрани. Цей 144 Гц частота оновлення з чудовими, як завжди, кутами огляду, ну, як завжди це в цих ноутбуках, 99% охоплення палітри RGB, тобто sRGB, тобто тих кольорів, які відображаються в системі. Картинка дуже приємна. Ну, єдине, можливо, що тут контраст 800 до 1, тобто не можна назвати його підвищеним, він звичайний. Але в будь-якому разі картинка виглядає чудово, працювати можна без будь-яких проблем. По стану давайте. Стану ноутбука я б назвав його з майже без слідів використання, навіть ось так. Тому що в нього живі кути, як бачимо, навіть, бачите, не облущилась фарба чи анодування, як це назвати. Ось у нас кришка матриці так виглядає, але є ось така невеличка, ну, величка подряпина, скажімо, на верхній частині. Можливо, це, ну, необережно просто поводили з цим ноутбуком. Це перше. І, скажімо, найбільше, що можна віднести до знак використання, і, можливо, для когось це буде проблемою. Одразу я покажу, ось в цьому куті було пошкодження. Воно було не критичне, невелике, тобто не було якогось дуже великого згину корпуса. Як ви бачите, матриця навіть залишилась повністю робоча. Якщо зазирнути сюди в бокову частину, ну, тут навіть не можна побачити викривлення матриці. Але завдяки тому, що все ж таки удар був, ось саме цю частину. Тут трошки маркером було підфарбовано для того, щоб не було білого фону металу. Але ж, знову ж таки, з різних кутів. Пошкодження не критичне, воно було от десь до такого стану витягнуто, ну, для того, щоб все ж таки геометрію повернути корпусу, щоб це не кидалось в очі. Петля, яка знаходиться тут, вона металево вкручується в метал, тобто ніякого пошкодження ні петлі, ні кріплення самого петлі не відбулося. Навіть пластик, який накладається зверху на петлю, до якого прикручується ось ця нижня частина кришка, цей пластик залишився повністю цілим. Тобто це сугубо, сугубо декоративне було пошкодження. Воно, як бачите, виправлено настільки, наскільки це можна було зробити для того, щоб, ну, не дуже воно якось було видно. А сам ноутбук повністю робочий. Безпроблемно, без ремонтів по материнській платі. Так, це щодо стану. Далі. Ну, як бачимо, клавіатура тут, ну, майже немає слідів використання. Ну, тут навіть нема сенсу казати про якісь потерті кнопки, тобто, ну, немає цих слідів. Те ж саме на топ-кейсі. Нема потертостей навіть на тачпаді. Ось дуже часто страждають ці решітки в разерах, тому що вони ну, слабкі. Якщо відбувається якийсь удар або тиск великий на цю решітку, то вони прогинаються або навіть пробиваються. Тут знаходяться динаміки. До речі, звук ну, дуже непоганий. Я б сказав, що дивує трошки від такого невеликого ноутбуку. Тобто, ну, якщо ноутбук має багато слідів використання, то зазвичай і на решітках тут є якісь проблеми. Як бачите, тут цих проблем, як на мене, немає взагалі. Тож я оцінюю цей стан ноутбука як навіть чудовий. В нас в описі, мабуть, буде написано гарний, <clears throat> але я його навіть оцінюю як чудовий. Якщо людина, яка шукає культовий, якісний, продуктивний ноутбук, до речі, з непоганим часом роботи від батареї, це чудовий варіант. В комплекті, як завжди, в нас 230 ваттний блок живлення оригінальний, тільки ми намагаємося, за винятками дуже рідкими, і це ми пишемо про це, якщо в нас блоки не оригінальні, ну, намагаємося за оригінальними. Ну, а при потужних машинах так це як правило, тому що треба, щоб ноутбук отримував саме те живлення, яке треба. А це забезпечує зазвичай не тільки блок відповідної потужності, а ще й краще оригінальний. Далі по портах. Порти тут, ну, трошки розширеним можна назвати набір портів або звичайним для Razer. Для підключення зарядки у нас порт, повноцінна мережа LAN, USB 2.0 3.0, USB Type-C. Позначок я не бачу, тут якихось Thunderbolt наче не встановлювався. Ну, будемо сприймати це як звичайний USB Type-C, але, можливо, він навіть має ще якісь додаткові функції. Роз'єм міні-джек для підключення навушників 2,5 дюйми. Чи 3,5, <laughs> вибачте, не пам'ятаю. Далі, в нас знову ж таки ще один USB Type-C, два порти USB 2.0 3.0, HDMI для підключення зовнішнього монітора, Kensington Lock для того, щоб фіксувати замком цей ноутбук. Ну і дійсно тут Kensington Lock працює, бо металевий корпус, металевий ноутбук. Його можна зафіксувати так, що він нікуди не дінеться, ніхто його не поцупить. Ну, принаймні робочим в нормальному стані, хіба що відріже шмат болгаркою. Тож, можемо вже підсумовувати. Ось такий Razer Blade, ноутбук сучасний, я його відношу до сучасних, це все ж таки 10-те покоління. Можна там вже не сучасними називати, наприклад, 7-8, але 10-й це ще досить сучасний. З потужною відеокартою RTX 2070, є тут і комфортний обсяг оперативної пам'яті, і швидкий SSD M2 PCI Express NVMe диск на 512 ГБ, батарея майже без зносу в чудовому легендарному металевому корпусі з оригінальним блоком живлення. Чудовий ноут.
Щодо питань, якщо вони у вас будуть щодо цього ноутбука, ось є номер, Viber, Telegram, пишіть, питайте, можете дзвонити. Якщо ви хочете побачити його, побачити можна в нашому сервісному центрі на Подолі, можна приїхати до нас, запустити тести, якщо це вас цікавить. Або ж, наприклад, замовити його навіть в іншому місті, знаходячись абсолютно безпечно. Не беремо ми передоплат за ноутбуки, за наші, тільки за доставку 300 гривень. Далі ноутбук йде до вас накладеним платежем. В себе на відділенні ви все перевіряєте, підключаєте одразу його до мережі з блоком живлення для того, щоб перевірити в режимі максимальної потужності. Одразу є кабель якісний наш для блока живлення, для того, щоб не використовувати будь-які перехідники. Наша думка про те, що це погана ідея, не треба, вони всі низької якості, можуть бути через це проблеми. Тож комплектуємо одразу нашим нормальним кабелем. І все перевіривши, оскільки система не має паролів, встановлені всі драйвери, активована цифровою ліцензією вшитою в мікросхему BIOS, програмне забезпечення для тестів є на робочому столі, навіть можна його з собою не брати. Впевнившись, що все в порядку, сплачуєте решту суми, стаєте власником цього ноутбука. На ноутбук у нас гарантія 6 місяців, вона йде за стікером, який на нижній частині корпусу, він заклеює гвинт, тому всередину на термін гарантії лазити не можна. Якщо вас буде цікавити зміна параметрів ноутбука, збільшення оперативної пам'яті, встановлення іншого SSD-диску більшої ємності, це краще зробити, попередивши заздалегідь, для того, щоб ми встановили всі ці запчастини, вони в нас є в наявності, відкоригували вартість, і ноутбук поїхав до вас одразу в тій комплектації, яку ви хоч хочете, з гарантією одразу 6 місяців, і щоб у вас не було ніяких потім проблем. Тому що гарантія на ці ноутбуки важить дуже багато. Це, як на мене, об'єктивна думка, а не тільки моя. Тож, ось такий ноутбук. До речі, давайте я вам продемонструю, бо деяких цікавлять параметри, наприклад, відеокарти. Як завжди, нам в цьому буде допомагати програма GPU-Z. А навантажувати відео ми будемо за допомогою Unigine. Так, для цікавих ось цифри, які стосуються відеокарти. Далі найцікавіше сенсори. Як бачите, все у нас швиденько. RTX 2070 Max-Q, кількість кадрів також в режимі Full HD вже.
І ось наші цифри. Так, одразу давайте, ну, поставимо максимальну ГПУ, максимальну потужність відеосистеми, максимальну потужність відеочіпа, ну і, наприклад, максимальну температуру процесора. Так, частоти зверху ви бачите, починає нагріватись у нас відеокарта. Не дуже гарячий ноутбук, сильно перегріватись він не буде. Все ж таки подбали про нормальні температури, тут встановлена нормальна система охолодження. І ще й по частотах. Ну, саме завдяки Max-Q дизайну це відлаштовано, тобто працює, як на мене, без проблем. При тому потужність 84 Вт, як бачимо зараз, потужна максимальна, це по відеосистемі, 60 Вт по відеочіпу. Ну, процесор 83. А щодо підсвічування клавіатури, ще в мене питала. Давайте подивимося, як це виглядає. Ось таким чином воно виглядає. Це кольоровий цикл. Принаймні так було. Так, кольоровий цикл. Можливо, це можна налаштовувати, я не можу зараз сказати точно, не було часу розбиратися саме з разерами, але якщо навіть це можна робити, то для цього треба, мабуть, встановлювати якісь додаткові свої утиліти. Але може бути таке, що це, скажімо, стандартне налаштування підсвічування клавіатури, тобто режими тут не будуть змінюватися. Ну, тоді ось має змінюватись в нас яскравість. Так, бачимо, що ось вона нульова. Зараз порахуємо, скільки тут кроків. Раз, два, три. А, вибачте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Ну, багато. Навіть, ну, не знаю, чи нормально, правильно я порахував. Десь більше 10 натискань на ось цю комбінацію клавіш для того, щоб зменшити або збільшити яскравість підсвічування клавіатури. Ось таким чином вона виглядає. Все нормально, в темряві все чудово видно. За той час, поки займались підсвічуванням клавіатури, ось трохи пробіжало тестів, бачимо 72 максимум по температурах. Ну, ось так. До речі, скріншот щодо навантажень, там в 100% навантаженні на процесор та навантаженні відеокарти. Скріншот буде у нас на сайті, зможете подивитись там температури, тобто, ну, це в дуже навантажених режимах.
Тож, вимикаємо ось такий, підсумовуємо Razer Blade 15, Base 2020 року, сучасний процесор, потужна, надпотужна, можливо, навіть відеокарта RTX 2070, батарея з нульовим зносом, комфортний обсяг оперативної пам'яті, оригінальний блок живлення, ну, тобто повноцінний чудовий комплект. З єдиним нюансом, ось тут по корпусу, як я показував, але я впевнений, що на роботу цього ноутбука до кінця його служби це нікоїм чином не вплине. В сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд, до побачення.